Вплив людини на довкілля. Станом на 2100 рік на планеті житиме понад 10 мільярдів людей. Температура зростає, льодовики тануть, рівень морів підвищується, тож суходолу меншає і меншає. Лондон, Нью-Йорк і Мумбаї можуть щезнути з поверхні землі. Мільйони людей покинуть домівки, бо їхні міста перестануть бути придатними для життя через істотне забруднення повітря. Річки та моря також будуть настільки забруднені, що питна вода і морепродукти більше не будуть доступними. Це звучить як сценарій антиутопії, проте колись, на жаль, це стане документалкою. Що більше людей, то більше треба ресурсів і більше забруднення. На жаль, це факт. Один зі шляхів плюндрування планети людьми – це спалення копалин. Ми залежимо від них, аби їздити транспортом, обігрівати домівки та запускати виробництво. Спалення копалин дає диоксид карбону та інші гази, які в атмосфері створюють прошарок, який не дає теплу з планети тікати в холодний космос. Оце і є парниковий ефект. Парниковий ефект пов'язаний зі змінами клімату, коли одні території стають спекотними і посушливими, в той час як інші зносить паводками та зливами. Зміни клімату нищать біорізноманіття та екосистеми. Якщо бажаєте дізнатися про екосистеми більше, погляньте наші інші відео. Ось візьмемо приклад. Тепліша погода в Атлантиці та подальше танення льодовиків впливає на тварин, що там живуть. Зокрема, білим ведмедям, пристосованим до життя на північному полюсі, уже немає де жити і як полювати. Так, ці тварини підпадають під загрозу вимирання чи мусять мігрувати. Нам потрібні ресурси, ми це затямили. Значні ділянки лісів вирубають, аби вирощувати там сільськогосподарські культури чи видобувати копалини. Це частково вирішує питання ресурсів та водночас руйнує екосистеми та увесь баланс на планеті. Прадавні ліси, як от тропічні, це унікальні екосистеми. Вони підтримують значне біорізноманіття, і це єдиний можливий габітат для численних видів. Наприклад, в Борнео тропічні ліси вирубають, аби посадити там червону пальму. Великі примати, що жили в тропіках, більше не мають де жити і що їсти. Через це орангутанам тепер загрожує вимирання. Більше про збереження видів та біорізноманіття ви можете дізнатися із цього відео. Є така річ, як біосферні послуги. Це те, що робить природа. Природа створює кисень, переробляє парникові гази, очищує воду. Якщо це перестане відбуватися, люди зазнають збитків та руйнації. Тому біосферні послуги можна оцінити в грошах. Це мотивує чиновників. Окрім знищення природи і спалення копалин, людство забруднює середовище. Каналізація, антибіотики, пестициди та добрива потрапляють у воду, де вбивають живих істот, руйнують харчові ланцюги, викликають евтрофікацію водойм чи сприяють формуванню суперстійких мікробів. Важкі метали вихлопів та відходів накопичуються в середовищі і уже не покидають його.
Одночасне зростання народонаселення та бум споживацтва призводять до дедалі більшого виснаження планети. Але треба якось оптимістично завершити це відео. Надія є. Люди поволі усвідомлюють важливість довкілля, і навіть уряди намагаються зменшити залежність економік країн від газу та нафти і вживають заходів, аби захистити дику природу. Хочете подбати про планету? Більше їздіть ровером, а не авто. Сортуйте сміття, купуйте тільки необхідне і здатне служити довго, підтримуйте природоохоронні ініціативи та поширюйте знання про це.